І зробити огляд, тому що я замовила. Ай, добрий ранок! Хто це тут ще такий сонний? Артемчик, привіт! Як справи, синок? А що зараз синуля буде робити? Ням-ням-ням. Да? Тримайся міцно. Тьомик вже стоїть на ніжках. Тримайся, синуля, міцно. Мама зараз буде тебе годувати смачним гарбузом. Хочеш гарбуз ням-ням? Ням-ням-ням. Ну що, сідай, будемо їсточки. А так. Синуля сьогодні буде їсти гарбуз ось такий. Вчора ми з'їли одну чайну ложечку, сьогодні можна з'їсти вже дві. Тому відкривай ротик. Нямка. Опа! Як тобі? Смачно? Подобається, ротик красиво відкриваємо. Значить, що? Значить, дуже-дуже смачно. Да? Синуля, а кого ти там бачиш, зайка мамина? Там є іграшка, а тут телефон, да, Тьома? Де іграшка? Ось така іграшка. Ну що, друзі, як ви зрозуміли, в сьогоднішньому відео ми будемо прикрашати нашу зелену красуню. Минулого року ми вже з Артемчиком прикрашали ялиночку, але Тьомик був у мами в животику. А цього року ми будемо прикрашати разом. Да, синуля? Ми вирішили, що наша ялиночка буде в золотистому кольорі цього року. Не знаю, ми взяли також з собою ще зі складу ось такі червоні іграшки, в нас тут їх ціла коробка. Але чи будемо ми їх додавати чи ні, в процесі прикрашання побачимо. І ми для нашого сина підготували подаруночки. У нас тут ось така коробочка, тут така краса має приїхати. Мені вже, до речі, дуже хочеться швидко відкрити і зробити огляд, тому що я замовила... Не скажу, що. Дивіться відео і будете дуже-дуже приємно здивовані. Сподіваюсь, Тьомику дуже сподобається. Ну і тут також для Тьомчика нашого подаруночки. Ну що, син, будемо прикрашати ялинку? Ти будеш мамі допомагати? Дивись, беремо ось таку іграшку. Бери в ручку. Ось так. І зараз, мабуть, ця іграшка, як завжди, полізе до ротика, да, син? Чи ні? Ну що, будемо прикрашати ялинку? Зараз поставимо пісеньку Jingle bell, jingle bell, ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла. До речі, в нас ось ці коробочці, бачите, золотисті іграшки. Я думаю, що нам, в принципі, їх вистачить. Минулого року ми е- прикрашали ялинку моїх батьків, і я не всі іграшки повернула сюди назад в місто, але думаю, що, в принципі, нам має вистачити. В золотистому кольорі. Потім ще вчіпимо гірляндочку. І буде в нас така краса в квартирі, да, синок? О, дивись, впала іграшка! Однією рукою, мабуть, ми дуже довго будемо наряжати ялинку, але Тьомик зараз буде гратися іграшкою, да, синуль? А мама буде прикрашати ялиночку.
Давай, ти будеш повзати, дивись, тут бантик, потихеньку можеш розкривати свої подаруночки, мама дозволяє. Ми зараз швидесенько прикрасимо ялинку і зробимо огляд наших подарунків. А синуля теж прикрашає ялинку, да, пупсик мамин? О, як цікаво, що там в цій коробочці? Які подаруночки приніс Святий Миколай Артемчику? Синок. Дуже сподобалася іграшка, я навіть не беру, не забираю її, він нею грається. Ну, а я продовжую прикрашати нашу новорічну красуню. Ну що, друзі, ви тільки погляньте, яка у нас в цьому році красива ялиночка. Синулі теж дуже подобається. Да? Подобається. А ще найбільше, я впевнена, що тобі зараз подобаються подаруночки. Ну що, робимо огляд. Синуля вже тут одну коробочку трішечки відкрив, спробував розв'язати. Да, син? Зараз поглянемо, що тут Святий Миколайчик приніс нашому Артемчику. Погляньте, яка краса! Яка милота! Ви тільки погляньте, що до нас приїхало. Посуд для нашого синулі. Синок, подобається? Ми вже починаємо вводити прикорм, і нам такий посуд дуже-дуже доречний. Так, приїхала ось така тарілочка, чашечка, погляньте, яка класна. Яке все миле, красиве. Синок, подобається? Бо мамі колір, ну, дуже подобається. Так, тут у нас ще ось така секційна тарілочка на присосках з кришечкою. І одразу прибори. Ой, яке все класне! Син, ну вже мама буде готувати тобі всякі пюрешки, кашки. І щоб ти завжди був чистенький, у нас є ще тут ось такий слюнявчик. А ну давай поглянемо, який він. О, погляньте, який космос. Прикольно! Син, давай одягнемо, давай. Давай приміряємо. Зараз ми його спочатку все повимиваємо. О, яка краса! <laughs> Прикольний?
Друзі, ну ось такі у нас подаруночки в одній коробочці. Зараз відкриваємо швидесенько наступну. І Артемчика вже потрібно годувати і ложити спадки. Але подарунків для сина сьогодні ну дуже багато. Синок, поглянь, тобі ще приїхав ось такий коврик надувний. В нього заливається водичка. Ось тут по кругу він надувається, а тут водичка і можна гратися. Тут різні іграшки такі, бачите, рибки, морський світ. Я думаю, що тобі буде дуже цікаво, але посуд Артемчика зацікавив більше. Ну і останній подаруночок. Ось такий цікавий сортер. Зараз поглянемо, як він виглядає. Синуля, дивися. Яка краса! Це для моторики рук. Дитинка буде діставати овочі і фрукти і назад їх туди складати. Ось така собі прикольна штучка. А ще можна ось так нею дінь-ділінь-ділінь-ділінь гратися. Ну, мені найбільше сподобався посуд. Друзі, хто вже нарядив ялинку, пишіть обов'язково в коментарях, в якому кольорі у вас іграшки на новорічні красуні. Ну, а ми йдемо шукати для дорослих подаруночки. Сьогодні ж день Святого Миколая. Вітаємо всіх зі святом і будьте нам здоровенькі. Не пропускайте відео, тому що ми будемо знімати щось дуже-дуже цікаве. Всім пока! Пока-пока-пока! Чобик, кажи пока! Пока-пока-пока-пока-пока! Ось так. Пока-пока-пока-пока-пока-пока! <laughs> Сподобалось, да? Подаруночки сподобались. Лайк.